Шановні аграрії, і так, як завжди, перед Новим роком у нас буде розіграш. Ніяке це відео не про пахоту, ніяка не реклама, ми даруємо насіння. Шановні аграрії, самий великий розіграш, більше 20 тисяч призовий фонд. Участвуйте, підписуйтесь на канали, нюанси в сьогоднішньому відео, а поки понаблюдайте за пахотою. І так, шановні аграрії, призовий фонд на два канали 50 тисяч гривень. Настав цей день. І так, шановні аграрії, основний спонсор нашого розіграшу новогоднього – компанія «Агроритм», яка вже на ринку більше 20 років. Що вона предоставила для наших любимих підписчиків? І так, насіння соняшника. Це вже сразу будуть хімічні гібриди, я вам скажу, вони усі під Грандстар і під Євролайтнінг. Цього року це буде модно, тому що треба боротися з сорняками, такі собі технології боротьби з широколистими сорняками. І так, перший гібрид у нас альдазор. Для підписника буде два мішочки. Побідитель обов'язково виграє відразу на 4 гектари. Альдазор, всіми ізвісний гібрид від компанії «Агроритм». Давно на ринку, стабільно його полюбляють, купують, сіють наші фермери. Його особливо стійкий до гранстару, стійкість до заразіхи, висока урожайність, маслічність, можна сіяти по всій території України. Два мішочки від компанії «Агроритм» нашому победителю. Слідуючий гібрид у нас також буде під Грандстар. Це родич Альдазора, гібрид Бомонд. Значить, Бомонд – це новинка, але вже стабільно завойовує поступово своїх клієнтів. Також стійкий до Грандстару, до заразіхи, сміло сійте, вирощуйте. Отже, два гібрида компанії «Агроритм» соняшник Бомонд, фракція Екстра їде до свого побідителя. Який він буде, усі ми узнаємо 1 лютого. Слідуючий у нас соняшник, це буде також під Грандстар, соняшник Рекольд. Це не новинка від компанії «Агроритм», але він уже дуже давно сіється фермерами, вирощується, він також під Грандстар, а це дає можливість боротьби вам з осотом, амброзія, щариця, не треба, звичайно. Для широких сорняків найкращий виход Грандстар. Будь ласка, вносьте на соняшник і получайте чисте поле і гарний урожай. Значить, також від компанії «Агроритм» предоставляється і приз у віді соняшника АР «Імпульс».
Імпульс від Агроритм – це соняшник, який стійкий до євролайтінга. Що нам дає змогу? Боротьба на заражених полях з заразихою. Заразиха плюс бур'яни, і вже ви законно убираєте оцих ось конкурентів усіх і отримуєте гарний урожай. Дивіться, скільки гібридів предоставила від нас Агроритм компанія. І так, і ще раз. Два Альдазора, два Бомонда, два Рекольда і два Імпульса. Для наших любимих підписчиків це вже законно 4 победителя можуть собі засіяти якраз пай 4-4,5 гектара. А що ж від Агрована? Агрован вам також предоставляє нашу любиму і знайому всім кукурузу гібрид ДБ хотин. Два мішочка, пожалуйста. Про нього я довго розказувати не буду, ви вже мені про це можете більше розповісти, що це гарний урожай, посухостійкий, з гарною вологовіддачею, як би сказати, не брати до уваги цей рік аномальний. Пожалуйста, кукуруза, насіння ДБ хотин, також поїде два мішочка до свого победителя. І також ми вам даруємо победителю два мішочка насіння кукурузи фієста. Також це усе буде розігруватися. Для того, щоб участвувати, треба бути обов'язково підписаний на канал Агрован, оставити коментарій під відео, і ви автоматично стаєте учасником розіграшу. Але маленький нюанс, як завжди, відкриті підписники у вас повинні на каналі бути. Це для того, щоб ми побачили, підписані ви чи не підписані. Як відкрити підписки? Посилання під відео є. Інформація в інтернеті валом. Може хто, шановні аграрії, пропустив наше відео чи там і дивиться інші канали. Ми їх також дивимося. І в нас ще є любимий канал. От, це «Молодий фермер». І ми вмісті з компанією Агроритм і компанія Агрован, ми вмісті будемо розігрувати призи і на каналі «Молодий фермер». Будь ласка, підписуйтеся на нас і на нього. У нього також буде проходити розіграш з цими гібридами. Буде там Альдазор, Бомонд, Імпульс і Рекольд, і наша кукурузка по мішочку. Пожалуйста, наблюдайте над тим каналом. Там гарні відео, розвиваючий канал. Талановитий Андрюха все показує так, як треба. От, ми йому привіт передаємо, не пропустіть його відео. І так, шановні аграрії, а коли ж ми будемо розіграш робити? І так, шановні аграрії, 1 лютого, це буде у нас середа, буде прямий ефір. І от дивіться, считайте, скільки побідітелів з призовим фондом около 50 тисяч гривень. Так, два мішка Альдазора. Перший побідітель Бомонд другий, Рекольд третій, Імпульс четвертий і дві кукурузки. 6 побідітелів у нас буде 1 лютого. А також, хто не пропустить відео на каналі «Молодий фермер», і там іще в нього буде ще 6 побідітелів. Тому 12 побідітелів з общим призовим фондом 50 тисяч гривень будуть нагороджені наші любимі фермери. Як я й казав, насіння кукурузи, насіння соняшнику, все у нас ми даруємо. Але, шановні аграрії, давайте зробимо капельку добра для наших. Зараз тяжкий час, дуже тяжкий час. От, і ми вам пропонуємо зробити капельку добра для наших людей. В нас багато, шановні аграрії, біженців. Наші захисники захищають нас, і також ми хочемо допомогти всі разом. З миру по нитки ми зможемо організувати таке собі невеличке добро. Значить, що я пропоную? У нас в Дніпропетровській області є благодійний фонд «Тепле серце», який допомагає і біженцям, і Збройним силам України, які захищають нас, які нам дають можливість обробити наші поля і отримати урожай. Тому кожна ваша гривна може допомогти нашим захисникам, нашим біженцям. Багато хто остався без домівок, це дуже страшно. Багато хто без житла свого. І тому ми всі вмісті можемо по маленькій капелиночці їм допомогти. Я не заставляю вас, я просто пропоную. Ми вам поставимо в відео розчетний счет, хто хоче, навіть ваші 5-10 гривень зможуть допомогти. Тому що це і збор йде і на генератори, і на теплу одежу, і на бронежилети, і на все йде допомога. Ми ось вам предоставляємо, це не нам, це іменно благодійному фонду, який займається цим. Значить, цей благодійний фонд організовує допомогу всім нуждаючим людям. Це не тільки захисники України чи біженці, це повністю фонд «Тепле серце», який допомагає, хто предоставляє допомогу, хто цього потребує. Значить, розчетний счет, от ми вам ставимо картиночку, пожалуйста, сюди, любі ваші, для вас 5 гривень, 10 це не гроші, 100 не гроші, для когось 1000 не гроші. Будь ласка, зробіть внески. Я так же само в прямому ефірі перекину на цю допомогу, друзів своїх підключу. І це вже буде яка допомога. Тому що другого варіанту, чим допомагати друг другу, я не бачу. Як кажуть, посієш добро і отримаєш добро, посієш зло і отримаєш зло. Шановні аграрії, в нас вже скоро на нашому каналі 30 тисяч вже скоро. Ми вже собі така велика сім'я, які можемо з вами ділитися і добром. От. А от зла ми всі вмісті захисника захищаємо. Хто сіє зло, хто на нас зло, зло він і отримує. Добро, будемо робити добро. Тому, шановні аграрії, Будь ласка, є можливість, підключайтеся до благодійного фонду. Це, як я й казав, це не нам, це людям, ті, що іменно потребують. Тому що це буде чесно, благодійний фонд, він юридична організація, яка зробить це правильно з юридичної точки зору. А разом ми сила, шановні аграрії. Ми за добро, ми робимо добро. Не пропустіть розіграш 1 лютого. Коментуйте, обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропускати наші дальніші розіграші. На цьому відео будемо закінчувати. Головне, желаю вам мира, здоров'я, щастя, вам і вашим дітям, щоб все було добре. Всього вам желаю найкращого. До побачення, шановні аграрії.